Сьогодні у програмі республіканці у Конгресі висунули Бараку Обамі ультиматум: або він скасує медичну реформу, або уряд вже з першого жовтня тимчасово припинить роботу, залишившись без бюджету. Американські конгресмени звернулись до держсекретаря Керрі з проханням захистити Україну від економічного тиску з боку Росії. Німеччина напередодні виборів. Експерти ставлять на перемогу Меркель, але коаліцію можуть сформувати її конкуренти. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Уряд та державні установи США знову опинились перед загрозою припинення роботи. тридцятого вересня закінчується дія цьогорічного бюджету. І Конгрес мусить ухвалити наступний, щоб уникнути тимчасового закриття більшості державних установ через припинення фінансування. Саме тому вся увага сьогодні прикута до Конгресу, у якому відбуваються дебати та голосування. За роботою законодавців стежить Тетяна Ворожко.
Сьогодні, всього за десять днів до завершення бюджетного року, Палата представників Конгресу США проголосувала за законопроект, який продовжує фінансування уряду ще на три місяці. Але цей законопроект не передбачає фінансування реформи системи охорони здоров'я. Це вже сорок перша спроба республіканців в Конгресі вбити медичну реформу Барака Обами. Але цього разу, сподіваються вони, їм вдасться досягти хоча б часткового успіху, бо без бюджету з першого жовтня більшість урядових структур припинять свою роботу. Проголосований республіканцями в Конгресі законопроект навряд чи буде підписаний президентом та його не підтримає Сенат.
Any bill that defunds Obamacare
Будь-який законопроект, який не фінансує реформу системи охорони здоров'я, не пройде.
А це означає, що уряд опиниться перед небезпекою закриття. Без голосів республіканців схвалити бюджет на наступні три місяці не вдасться. А вони це готові робити лише за рахунок скасування реформи системи охорони здоров'я. На сьогодні навіть ознак компромісу не спостерігається.
Я ще не бачив людей з більш радикальними поглядами, ніж крайньо праві республіканці в Палаті представників.
У той же час, навіть якщо республіканцям та президенту вдасться домовитися щодо бюджету, проблеми для президента в Конгресі на цьому не закінчаться. Вже у середині жовтня американський уряд досягне верхнього ліміту запозичень. Республіканці заявляють, що дозволять підняти ліміт лише у разі, якщо президент почне зменшувати дефіцит бюджету, а саме почне скорочувати урядові витрати і знову ж таки відкладе запровадження реформи системи охорони здоров'я.
The debt limit increase will
Without any reforms to lower our deficit just isn't going to cut it.
Зростання межі запозичень без реформ, аби зменшити наш дефіцит, не спрацює.
What's happened out into the future if we don't do something about our spending problem.
Бачите, що сталося з нашим боргом. Ось це коли президент вступив на посаду. А ось що станеться у майбутньому, якщо ми не почнемо вирішувати сьогодні нашу проблему з витратами.
So a bill that uh, does uh, nothing to deal with the deficit.
Президент Обама вважає, що бюджет треба балансувати не стільки за рахунок скорочень витрат, скільки за рахунок збільшення надходжень. І тут він має чим похвалитися. Під час засідання експертної ради він вказав на те, що у США було створено сім з половиною мільйонів нових робочих місць у приватному секторі, а обсяг експорту незабаром зможе подвоїтися.
We now sell more goods overseas than ever before.
Зараз ми продаємо більше товарів за кордон, ніж будь-коли раніше. Ми імпортуємо менше іноземної нафти і збільшили наше вітчизняне виробництво.
Uh, Jason, correct me if I'm wrong, but uh, uh, I think our, our current account deficit.
Американська економіка сьогодні як виглядає на піднесенні. Після того, як у середу голова Федеральної резервної системи США Бен Бернанке оголосив, що не буде скорочувати обсяги стимулювання економіки, індекс Доу Джонса сягнув рекордної позначки.
It might be appropriate to begin to moderate the pace of purchases later this year.
Житловий ринок демонструє позитивні тенденції. Приватне будівництво сягнуло найвищого рівня за останні п'ять років. Але ця фінансова відлига може раптом скінчитися, якщо переговори між республіканцями в Конгресі та президентом зайдуть у глухий кут. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Та американські конгресмени стурбовані не лише бюджетом США. Члени комітету у закордонних справах Палати представників конгресмен Еліот Енгел у листі до державного секретаря Джона Керрі закликав уряд США виступити проти тактики сильної руки, яку, як вважає Енгел, Росія застосовує до країн-сусідів, які прагнуть до членства в Є С. У листі до глави Державного департаменту США Енгел, е, зокрема, зазначив, цитую: «Кампанія Росії з залякування та тиску грубо порушує основоположні засади суверенітету і незалежності цих колишніх радянських держав. Кожна нація має право самостійно обирати ту чи іншу форму партнерства відповідно до її інтересів і цінностей», зазначив конгресмен. Я закликаю Державний департамент виступити категорично проти спроб Росії зашкодити Україні, Молдові, Грузії, Вірменії та іншим країнам регіону поглиблювати економічні та політичні відносини з Європою, зазначив він. З подібним зверненням також виступив інший конгресмен Вільям Кітинг, який закликав адміністрацію Обами підтримати Грузію, Молдову і Україну у цей важливий історичний етап. Колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що, здійснюючи тиск на Україну та інші країни регіону, Росія ставить себе поза межами міжнародного права.
Тиск з боку Росії є, на жаль, свідченням того, що Російська Федерація не виконує своїх міжнародних зобов'язань. Адже якщо ми згадаємо е, е, Будапештський меморандум чи угоду про дружбу і співробітництво з Російською Федерацією дев'яносто сьомого року, то там чорним по білому написано, що Росія має утримуватися від будь-яких форм, зокрема економічного тиску. Тому, справляючи цей тиск, здійснюючи його, Росія ставить себе поза міжнародним правом. В цьому плані позиція Європейського Союзу, Європейського парламенту, Сполучених Штатів Америки є для України винятково важливою. Тому що саме завдяки цій поки що, так би мовити, дипломатичній підтримці Україна може і, власне, демонструє свою лінію на інтеграцію до європейських структур. Якщо ж е, цей тиск буде продовжуватись, то я думаю, що він зіграє, власне, не так проти України, як проти тих, хто його організовує. Тому що відбудеться фактична самоізоляція Росії на міжнародній арені. Я не думаю, що для будь-якої країни, тим більше такої, як Російська Федерація, це є хорошою перспективою. А Україна, я
Водночас єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле радить не сприймати можливість підписання угоди про асоціацію та вільну торгівлю між Є С та Україною як щось, що відштовхне Україну від Росії. Перед початком засідання щорічної конференції «Ялтинська європейська стратегія» у Ялті єврокомісар заявив, що Україна зробила значний прогрес у виконанні критеріїв для підписання угоди про асоціацію з Є С. Водночас президент Литви, яка зараз головує в Є С, заявила, що питання Тимошенко залишається ключовою темою переговорів між Є С та Україною. За словами президента Литви, вона не уявляє, як без вирішення цієї проблеми угоду про асоціацію може бути підписано у листопаді.
Згідно з планом, той, який є.
Про інші події у світі далі у короткому огляді подій дня. США закликають Раду безпеки О О Н ухвалити рішення щодо хімічної зброї у Сирії. Державний секретар США Джон Керрі закликав Раду безпеки ухвалити зобов'язуючу резолюцію наступного тижня. Тим часом віце-прем'єр-міністр Сирії заявив, що громадянська війна в країні зайшла в тупик, оскільки ані урядові сили, ані повстанці не можуть здобути перемогу. Офіційний Дамаск, за словами посадовця, готовий до припинення вогню, якщо у Женеві розпочнуться мирні переговори. Тим часом президент України Віктор Янукович запропонував участь України у знищенні хімічної зброї у Сирії. Про це він заявив під час відкриття конференції у Ялті.
Я хотів би з боку України запропонувати участь наших спеціалістів, українських технологій для знищення хімічної зброї в Сирії.
За словами президента, Україна має досвід та запатентовані Україною пересувні установки для знищення хімічних арсеналів, які вже на практиці показали свою ефективність.
Ми маємо
Чергова стрілянина у США в Чикаго у четвер ввечері. Невідомі відкрили стрілянину у парку. Поранення отримали дванадцять осіб, у тому числі трирічний хлопчик. Постраждалі госпіталізовані. За даними влади, стан дитини і ще двох поранених важкий. За повідомленнями єменських військових джерел, угруповання Аль-Каїда на Аравійському півострові здійснило напад на табір спецвійськ у місті Майфаа в провінції Шабва. Внаслідок вибухів загинуло понад тридцять поліцейських і солдатів. Папа Римський Франциск вважає, що католицька церква повинна дистанціюватись від повчань у поняттях абортів, контрацепції та сексуальних меншин. Як наголосив понтифік в інтерв'ю виданню «Сівільта Католіка», церква повинна стати більш милосердною, інакше їй загрожує доля будиночка з карт. Папа Римський також зазначив, що католицькі священники не повинні бути холодними догматичними бюрократами, а повинні працювати над лікуванням більш серйозних ран суспільства, замість того, щоб зосереджувати увагу на дрібних правилах. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. У неділю в Німеччині пройдуть вибори до Бундестагу. На фоні економічної кризи у багатьох країнах Є С Німеччина тримається дуже бадьоро, а роботу свого канцлера Ангелі Меркель німці оцінюють на відмінно. Принаймні на це вказують результати громадської думки. Тим не менше, християнські демократи та сама Меркель не можуть спочивати на лаврах. Якщо її партія не отримує абсолютної більшості, християнським демократам доведеться шукати коаліції. І за певних умов навіть перемога на виборах може призвести до відставки Меркель. Більше знає Олексій Кузьменко.
Напередодні виборів, які пройдуть у неділю, партія Ангели Меркель лідирує в опитуваннях громадської думки.
Вже чотири роки у нас все добре, і ми хочемо добробуту в країні у наступні чотири роки, щоб у дві тисячі сімнадцятому ще більше людей жили краще, ніж зараз.
Економічні досягнення Меркель забезпечать її партії перемогу, а їй самій ще один термін на чолі уряду, прогнозують аналітики.
Чимало німців скептично ставляться до того, як у Є С боролись з кризою. При цьому вони вдячні Меркель, яка обмежила негативний вплив кризи на Німеччину.
Опитування громадської думки свідчать, партія християнських демократів не набере абсолютну більшість на виборах. Нинішні партнери Меркель по урядовій коаліції, вільні демократи, ймовірно, втратять кілька місць у парламенті. Тож партії Меркель, можливо, доведеться формувати коаліцію із соціальними демократами. Якщо ж останні отримають солідну підтримку німців на виборах, вони можуть сформувати коаліцію із партією зелених і позбавити Меркель посади. Втім, хто б не прийшов до влади, політика Німеччини щодо кризи у Європі не зміниться.
Жодна партія у Німеччині не виступає за варіанти подолання кризи, які б сподобались країнам Південної Європи, Вашингтону або Лондону. Наприклад, жодна німецька партія не виступає за створення фіскального союзу.
У Південній Європі, надто у Греції, Німеччину бачать таким собі лиходієм, який нав'язав Є С політику жорсткої економії. Ангела Меркель не в фаворі у греків.
Для греків її політика є негативною, нестерпною.
Вона працює в інтересах Німеччини, а не наших.
Є С відклав ряд важливих рішень на час після виборів у Німеччині, каже професор Майкл Вольгемут з аналітичного центру «Відкрита Європа» у Берліні.
Йдеться не лише про Грецію. Ще є питання банківського союзу, по якому уже треба приймати рішення. Йдеться про створення єдиного наглядового механізму та реструктуризацію напівживих банків, яких ще вистачає і на периферії Європи, і у Німеччині з Францією.
Досі Німеччина трималась осторонь сирійського питання, яке останнім часом займало увагу Британії та Франції. Країна свідомо обирає перейматися внутрішніми питаннями, кажуть експерти.
Німецький пацифізм, тобто небажання виходити на перші ролі у світовій політиці та ставити перед собою стратегічні цілі на міжнародній арені, лише посилюється.
Німецька промисловість зараз на піку. Чимало аналітиків переконані, що збереження у Німеччині статусу кво піде країні лише на користь. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
І на завершення випуску про те, що ви зможете побачити завтра у нашому тижневику «Вікно в Америку», розповість її ведучий Зорислав Байдюк.
Цим разом крізь вікно в Америку. Чергове масове вбивство активізувало прихильників жорсткого контролю над зброєю.
You can give them a form.
Імміграційна реформа. Азійська громада не задоволена обмеженнями на право привозити родичів. Стенлі Креймер – кінорежисер, який не боявся наступати на мозолі суспільства. Американський футбол. Дівчата пліч-опліч з хлопцями ламають стереотипні уявлення про чоловічу гру.
It's very busy here today.
Український фестиваль – нагода поділитися власною культурою з мешканцями столиці та її передмістя.
Дивіться «Вікно в Америку» на п'ятому каналі у суботу о двадцять першій сорок та у неділю о дев'ятнадцятій тридцять п'ять ранку, а у понеділок двадцять третього вересня на Першому національному о чотирнадцятій сорок. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякуємо вам за увагу, успіхів, щасливо, гарних вам вихідних.